Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Ось і завершується у нас з вами тиждень, на якому ми дуже багато говорили про безпеку. Безпеку вдома, на дорозі, так, безпеку яку небезпеку нам несуть предмети, так, нашого вжитку. І ось сьогодні наостанок я хочу з вами зробити поробку, яка закріпить нами з вами тему пожежної безпеки. Я пропоную сьогодні нам з вами зробити пожежника. Це людина, яка приходить до нас на допомогу, коли в нас стається біда. Тож цікаво, давайте хочеш до роботи. Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знову знадобиться ось такий циліндр, який ми зробили з втулки з або паперових рушників, які закінчилися, або навіть із туалетного папіру, який закінчується, там теж є такі втулочки, або навіть ви можете зробити самі, взяти, звернути аркуш, склеїти з однієї сторони і використовувати. Але я сьогодні пропоную нам використовувати ось такий циліндр із втулки з паперових рушників. Я відрізала його, тому що він був доволі таки довгий. Я відрізала ось таку частину. Навіть дивіться, я можу за допомогою лінійки, ми з вами можемо визначити, що тут десь 11-12 см. Бачите? Ось так. Лінійку відкладаємо. Далі нам знадобиться, погляньте, один прямокутник <clears throat> червоного кольору. Він має 5 сантиметрів, теж десь на 10-11 сантиметрів довжину. А також ось такий квадрат, він менший. Якщо тут 5 см, то тут, погляньте, 3 см на 3. І ось такий залишок невеличкий жовтого папіру, бачите? Далі, що ми з вами робимо? Подивіться. Ми беремо ось цей прямокутник, бачите? Догори кладемо білою стороною і складаємо його навпіл, ось так, дивіться, спочатку, бачите? Складаємо ми по короткій стороні, ось так, і він буде у нас довгий. Бачите, він став у нас удвічі вужчий, але довжина залишається. Потім ми його складаємо ось так іще раз, малята, бачите, навпіл.
Спочатку в довжину, потім ось так ми склали. Тепер дивіться, ось тут у нас лінія згину є і тут лінія згину. Ми тримаємо пальчиками лівої руки. І ось тут, подивіться, з правого нижнього куточка, бачите? В лівий верхній ми беремо і ось так, дивіться, трішечки зрізаємо, закругляючи, малята. Дивіться, ось так. Бачите? Ось ми зрізали один куточок, закругливши. Для чого? Для того, щоб у нас ми складали це, для того, щоб у нас вийшов рівний, гарний, симетричний овал. Бачите, був прямокутник, ми зрізали, склали його вчетверо, а потім зрізали, у нас вийшов ось такий овал. Так, ми його поки залишаємо. Ось так. Ось. Ось, дивіться. Середина буде ось така. Так? Ось. Малюємо. Так, ми можемо ось так намалювати вії. Далі ми можемо намалювати ось такий носик. Так? А ротик ми намалюємо, ну, зробимо йому червоним, так? Тому що губи людини мають червоний такий колір. І ось ми його намалюємо. Ось такий ротик. Ось так, да? Ось ми можемо намалювати ось таке обличчя. І ось подивіться, ось такий пожежник у мене вийшов. Бачите? Ось так. Ось так, малята, бачите, який гарний пожежник у нас вийшов. Я його теж поставила на нашу поличку з поробками. Він буде тут спостерігати за нашою групою і слідкувати, щоб у нас не було пожежі. Сподіваюсь, у вас усе вийшло. І я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!